Liptosafe L – детоксикант, гепатопротектор і антистресовий комплекс для свиней та птиці. Він допомагає стабілізувати продуктивність у періоди технологічних і теплових стресів, після лікування чи вакцинації, коли порушується обмін речовин і зростають втрати. Що робить? Попереджає тепловий та інші види стресу, захищає і відновлює клітини печінки та нирок, нормалізує жовчовиділення і нейтралізує токсини, підтримує неспецифічний імунітет, розвиток ворсинок і корисної мікрофлори ШКТ, деактивує неполярні мікотоксини, має бактерицидний і антикокцидійний ефекти, стимулює енергетичний обмін через цикл трикарбонових кислот. Коли застосовувати? У критичні періоди, технологічні стреси, мікотоксикози після антибіотиків чи вакцинації, при падінні виробничих показників, порушенні метаболізму, тепловому стресі, проблемах репродукції з перших днів життя для підвищення збереженості і приростів.